Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас будуть, як багато хто просив, метчики, метчики новенькі, гарненькі, красиві, чіткі. Вот, що у нас тут. Короче, тут не так багато разнообразия, як хотілося би. Ну, тем не менее, що маємо, те маємо. Так, оператор, светооператор настроїв свет. Що у нас тут? двадцять сім, двадцять чотири. Якось так поскладав вісімнадцять. Це, наверное, шістнадцять, шістнадцять, ікс один, двадцять. Це, оце, наверное, двадцять чотири. Да, до, да, двадцять чотири. Це теж, наверное, двадцять два, шістнадцять. Короче, дивіться, тут получается шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири. Следующее у нас іде двадцять сім. двадцять сім. І два таких крупних тридцять три ікс два. Ну, тобі ж дивіться, все новесеньке. Може, десь там, типу, такого метчика забрело, беушний М шістнадцять. Може бути. А він не лівий? Та ні, вроді правий. О, от типу такий ось, дивіться, мікроба. шістнадцять ікс нуль п'ять ар вісімнадцять. О, ар вісімнадцять. В общем, де у нас оце був номер один? тисяча сто п'ятдесят оцей набор. Ну, що маємо, те маємо. Тобі ж там некоторых е, старався попарно ложити, некоторых там може одного розміру дві пари, некоторые там три штуки, бо вони порозсипались. В общем, вот таке от количество. Я думаю, предложение и цена шикарна. Ну, не тисячу розмірів. Дальше буде лучше, наверное. Номер два. Той тисяча сто п'ятдесят, цей тисяча сто. Тоже, ну, практически то же самое, бо я ж кажу, старався. тридцять два ікс два, двадцять сім. Вот двадцять сім, наверное, чи це двадцять чотири. двадцять чотири. Ну, стандартний шаг, наверное, тройка. Це у нас тоже, наверное, двадцять сім сюди попало. Бо старався, я ж кажу, щоб менше одинакових. вісімнадцять ікс один, вісімнадцять стандарт, наверное, двойка. Опять же ж таки, дивіться, можуть, можуть леві попастись. Типа Б. А в некоторых есть, я ж кажу, скільки з цими метчиками работаю, но всіх нюансів не знаю. От типа внутрі буковка L. Ну, я ж не думаю, що це лівий. Ну, не похожий на лівий. В лівого ці зубки в правого прямі, а в лівого отак скошені. В общем, дивіться, теж таке. Ну, все, все новесеньке. Тобі ж, якщо по риночним ценам, тут куча денег. Ну, трошки Дешевше набагато. Номер два. Номер три. Плюс-мінус то же саме. двадцять сім, двадцять чотири, шістнадцять, вісімнадцять, тридцять три ікс два. тридцять три ікс два. Тоже, бачите, там шістнадцятий мелкий шаг може бути нуль п'ять, один, тобі ж одного розміру. Да, три позиції. Тобі ж там ікс один, там ікс два, там і ікс три. Ну, шаг. Тобі ж ось о, двадцять, двадцять на два і п'ять. О, показую. Чикс. Есть двадцять на один, ну и так далее. Вот. То есть в хозяйстве все пригодится. Ось. шістнадцять на нуль сімдесят п'ять. Оп, красавчики. Номер три, тисяча сто. Да. И номер чотири. Тоже плюс-минус все то же самое, тільки без тридцять третіх. двадцять сім, двадцять чотири, двадцять, вісімнадцять, шістнадцять. Да, грубо говоря, от шістнадцятого. Такі ось теж, бачите, ось. Це Т Р вісімнадцять. Ой, упаль. шістнадцять на нуль сімдесят п'ять. Е, номер чотири. Косарь. Косарь. Также, може, кому предложу двадцять сім отдельно. Їх багато. М двадцять сім, ну, стандартний шаг, типа там перший, другий. Так от. Вот. Це є десь в нього коричневенький пара. Отдельно есть тоже двадцать два икс один отдельно. И также само можу сделать вам оптовое предложение. Вот, например, забрать оці всі метчики. Це оці набори з оцієї каністри. Тільки, ну, я отдельно розлажу, щоб в руки не попадалось. двадцять сім там багато, двадцять два. Ну і остальні отакі от розміри. Вплоть до таких. Отут ящик М вісімнадцять. М вісімнадцять отакі попадались там М шістнадцять. М шістнадцять де не де. Бачите, вони отак от замотані. Всі новенькі. Ну, це предложення більше для тих, хто хоче поторгувати. Хто хоче поторгувати. От беремо метчик. Що у нас тут? вісімнадцять. Стандартний шаг. Да, що по ціні буде? Зараз ми його кинемо. двісті двадцять грам. Тобі ж двісті п'ятдесят гривень кілограм, якщо забрати усе. Усе. Не знаю, може кілограм двадцять-тридцять їх буде. Тобі ж двісті п'ятдесят гривень кілограм, це скільки п'ятдесят, ще двадцять грам, п'ятдесят п'ять гривень. Тобі ж виходить п'ятдесят п'ять гривень пара. Можете по сотні їх толкати железно. Так же само і ті. Візьмемо ось двадцять сьомий один. двадцять сьомий.
двісті шістдесят дев'ять. Тобі ж це він виходить п'ятдесят, голова не соображає. Короче, гривень сімдесят. Тобі ж за сто п'ятдесят, я думаю, можна їх піхати. Ну, це так, може, хто хоче поторгувати, а там, може, ще навіть ціна буде обсуждатися. Да, бо наборчики то хорошо, ну, а оптові предложения лучше. Вернуть бабок і купити нового товару. Дальше фрези. Фрези це з вчорашнього того на відео осталось. Я сюди ще докидав. Ще докидав фрез. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят, це вже ціна іде халявна. Бо я ще з десяток фрез сюди докидав. Восьмидесятки, бачите, такі трошки беушні, нові. І отак, що воно там шкребеться? Люська. Вона за горобцями наблюдає. Інспектор Люська прийшла інспектувати. Де? Що тут? Що тут происходит і без неї, да? Люсьєн? Люсьєн, лайк. Лайк надо втулить. Кстати, не забудьте лайк поставити, підписатися, буде багато інтересного. Продовжаємо. Дальше отакий набор. Це я, ну, з різних ящиків поскидував. Воно не гівно. Ну, є і беушне. А це вже все законтачено. Це ми тут рапід туди скидаю. Дивіться, трошки модульних фрез. Е, насадна розвертка В К вісім. Е, п'ятдесят на вісімдесят Р вісімнадцять. Насадні розвертки. Отакі якісь. Це типа мікросверла, що, що-то типа того. Там валяється фреза. Фреза. Насадна розвертка. Ще насадна, он фреза. Мікромодульні ці фрези. Там типа М, М нуль три. Вот. Оцей набор тисяча дев'ятсот п'ятдесят, отак і буде називатися. Воно якась. Ну, я ж кажу, це я б не назвав це шмурдяком, бо тут багато нового. Ну, це таке, я ж кажу, вибирав, скидував все в один ящик. Оцей ящичок тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Не знаю, як його обозвати. По долбякам теж багато чого є, можете писати. Дальше наборчик фрези В К вісім, двадцять два, В К вісім. Отакі от грибочки. Грибочки. І вісімнадцять. Тобі ж тут получается один, два, три на двадцять два і раз, два, три, чотири на вісімнадцять. І одна перший раз в житті бачу, що було Т п'ятнадцять К шість, а не В К вісім. Ф двадцять, ну вона курва репнута. Може, десь в мішках іще такі будуть. Е, вісімсот гривень. Цей набор фрез. Е, може кому надо М вісім фреза, дорого. Е, Геллера по п'ятдесят гривень. Дивіться, може, хто хоче, заберіть оцю мотню за косарь, вона важуча, з оправкою. Отут оправка тільки гривень сімсот. Отака от. тисяча гривень. тисяча гривень, а ця, не знаю, даже, я не знаю, як воно називається, що я вам скажу. Дальше, насадні розвертки. Дивимося по розмірам. сорок вісім, дві штуки, сорок, сорок сім, тридцять вісім, тридцять чотири, тридцять два. Це що, бачите, високі, їх по дві штучки. двадцять вісім, двадцять сім, двадцять сім, дві штуки, двадцять вісім, дві штуки, двадцять п'ять, дві штуки, сорок сім, наверное, ВК вісім, тридцять шість і е, п'ятдесят дві штуки. Тобто ж такий наборчик старався разні ложить. Люсьен інспектує. Люся, ти ж железяка інтересно, да? Ну, без Люськи, бачите, воно продажі не йдуть. Надо, щоб інспектор О Т К спочатку оцінив, і потім будуть продажі бешені. Дальше. тисяча вісімсот п'ятдесят, тоже з вчорашнього відео остались. Ну, давайте їх зробимо тисячу вісімсот гривень. Тут, бачите, такі, ну, до хрена. Що така ціна, бо воно важке і товстеньке. От дивіться, R шість А Н п'ять. Ой-ой-ой, курва. R вісімнадцять, да? R вісімнадцять. Ну, R вісімнадцять вообще дурних денег судиться. R вісім, а може бути R вісім. R дев'ять. Господи Ісусе. Так, тут ціну надо ікс два умножать, бо тут жирні фрези пішли. Короче, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, отакий шикарний наборчик. Дальше теж з вчорашнього відео там хтось грозився купити. Ну, щось не так. Е, оцей набор розвертки, е, розводна розвертка, дві цих, дві цих, вісім цих на двадцять вісім двохпьори. Все це новесеньке, тисяча п'ятсот гривень. В роздріб тут, ну, продавав на дві тисячі, тисяча п'ятсот. Также есть отакі ось, тоже це я з них набори делав. Е, оптовикам можем предложить щось. Ну, хто хоче оптом, чисто насадні оці розвертки. двісті п'ятдесят гривень кілограм. Ну, тут їх теж, наверное, кілограм з десять. Точно. Ну, от таке от не буду ложити, а тупо всі розвертки. В основному R вісімнадцять. Отак от всі соберу, вам зважу. Ну, без отакого, бо такі не всім надо. Хоча теж чіткі. двісті п'ятдесят гривень кілограм. Ну, і опять же ж таки ціна трошки обсуждається. Що у нас тут ще осталось? До цього поки не доліз. О, давайте ще одну грибочок. R вісімнадцять. R вісімнадцять? Е, R вісімнадцять. Не, все, то на следующий раз. Люсьєн, бачите, лапою каже, положи, положи, да? Все. І отакі ото двісті п'ятдесят гривень кілограм вставки R шість М п'ять. двісті п'ятдесят гривень кілограм. Ну, хоча б от пару кіло, щоб зазря на почту не бігати. Там пару кілограм і поїхали. О, одна попала. А ні, а ні, одна попалась. Ну, може попастись десь В К вісім.
Вот, все, вроде все показав вам, розказав. Там я ж кажу, оптовикам так же само долбяки. Оптовики всегда приветствуются. Вот. Бо я ж кажу, можна тут продати оце все, типа цей долбяк. Я ж кажу, дивився, так і не розібрався. М один двадцять п'ять, а це М чотири. Как оно? Ну, я ж кажу, якщо модульні фрези. А, кстати, уїхали, дядько оптом забрав, тоже договорились. Х- Хрен на них ціну поймеш. Я ж кажу, це, от дивіться, ну, грубо говоря, він в два рази більший, ну, по весу. Но цей стоїть дешевше, а цей стоїть дорожче. Як так? На нього, ну, обидва R вісімнадцять, но на нього ж матеріалу треба більше, ніж на цей. І це для мене загадка, як оцей може стоїть дешевше, чим отой. Діаметр сто. В общем, да, все це отакі от фрези є. Товстючі сто, а то с- теж сотка R вісімнадцять. Все, думаю, ясно, понятно. Не забудьте підписатися, лайкосик втулить, бо хто не підписався, без ніштяків остався. А я буду вам ще щось собирати. Дивіться, що торчить. Що у нас тут? Разверточка. А що у нас за разверточка? Наверно, R вісімнадцять. Ну і такого, таких ніштяків тут дуже-дуже багато. Ну це все теж на потом, бо зараз його все не вивезеш. R шість М п'ять двадцять віс двадцять чотири нульцева. Красота. Все, всім пока. А, ні, за ці ще не сказав. Оці я дам двісті гривень кілограм радіусні гамузом. І мелкі, і крупні, і набори. Оці по двісті. Нахрен їх. У мене вони чого-то не йдуть. Ну, може, теж вони специфічні. І отакі ще є товстенькі нові. Все, тепер точно. Всім пока. Пишіть на Viber.